Як за допомогою езотерики можна хакнути свою реальність? Це буде така особиста історія, як я з 13 років вивчаю езотеричні практики і що я маю зараз майже в 22 роки. А поки що максимально прошу вас підписатися на мій інстаграм, ссылка в шапці профілю, там дуже багато цікавої езотеричної інформації, яка стане вам у нагоді. І я стараюся максимально цікаво його вести, тому всіх максимально буду рада там бачити. І для людей з Тіктоку часто роблю знижки на таро розклади. А також там є безкоштовний гайд. Ну, там взагалі всі є умови для того, щоб ви туди підписалися терміново. Отже, пройшло дуже багато років, як я починала читати трансерфінг, практикувати його в своєму житті, наманіфестила дуже багато речей і людей в своєму житті. І згодом я у 18 років прийшла до таро, і нещодавно я усвідомила, наскільки я підлаштувала своє життя під свої знання з езотерики, і наскільки я тепер можу контролювати своє життя через ці знання і свої вміння. Буквально пару днів назад мені треба було йти в одне місце, але в мене була якась чуйка, що просто не йди туди. Не йди, тому що ти просто змарнуєш час, просто отримаєш нуль інформації від цієї людини і взагалі нічого корисного не отримаєш, тільки розчаруєшся, що ти дарма витратила свій дорогоцінний час. І я це відчула прям нутром своїм, відчула своїм якимось істинним я, це, знаєте, наче як світ тебе попереджає. І я вирішила зробити собі таро-розклад. Тобто я відчула якийсь поклик до того, щоб зробити розклад собі. І я зробила варіант, якщо я піду на цю зустріч, і якщо я не піду. І я зробила так, як мені підказало моє нутро, як підказали мені карти. Я ці всі речі скомпонувала і вивела для себе результат, за яким я виконала дію. Тобто я не пішла на оце мероприятие. І знаєте що? Так воно і сталося. Я дізналася від людей, які туди пішли, що там був повний крінж, хоча про цю річ я взагалі нічого не знала, коли я туди йшла. І як добре, що туди не пішла. Це все завдяки моїм вмінням та знанням, завдяки яким я тепер можу керувати своєю реальністю. Тож, якщо ви хочете знати про людей все в цьому світі, про якісь події, які на вас чекають, як їх попередити, як вибрати той варіант, який вам буде краще для того, щоб здійснилося якесь ваше бажання, вивчайте езотерики, guys. Вивчайте таро, guys, і замовляйте розклади, бо це реально річ.